Вітаю всіх! Мені питають багато питань про мобілізацію, бусифікацію. Чи буде вона припинена? Давайте я подивлюсь двома колодами. Колода воїнів — це якби наслідковий зв'язок. Чому? Тому що є бої, є втрати. Давайте так. Бусифікація, ця мобілізація, бусифікація на квітень місяць. Яка буде тенденція? Бусифікація, мобілізація на квітень місяць. Яка буде тенденція? Фу. Відбиття, захист, маніпуляції, хитрі дії. Знаєте, вісімка жезлів — це багато на одного, і результати якісь є. Кінцевий результат. Концентрація все одно продовжується. Продовжується, бо погана ситуація на полі бою. Вона буде продовжуватись, але знову ж таки результат не буде потрібний. Дивимось тут. Мобілізація, бусифікація у квітні місяці буде продовжуватись в тому ж руслі, етапі, в силі. Давайте дивитись. Тут п'ятірка мечів. Це взагалі так або ні, це відповідь ні, але це карта війни. Справа в тому, що це карта війни, і тут вилазить справедливість. Я зараз розшифрую, бо не дуже зрозуміло. Все по колу. Тут, в даному ракурсі, це означає, що буде вона продовжуватись через війну. Залежить від ритму війни, стадії війни. Все по колу, серйозні втрати, нам потрібні люди. Так, на жаль, буде продовження. Тому що потрібно наперед так відразу реагувати. Поповнення людьми. Буде вона. Вона буде. Тепер я хочу спитати ось що. До кінця травня. До кінця травня БЛРУ період. До кінця травня буде закінчення, зменшення, суттєве зменшення або закінчення такої бусифікації серйозної щодо мобілізації. Відлову людей буде? Так. Ну, до кінця травня очікуємо перший якийсь результат по цьому питанню. Кінцевий результат. Знову ж таки, маніпуляцій багато в цьому питанні. Залишається хитра оця гидотна бусифікація. Все залежить від стадії війни, на якому вона буде. В принципі, є нотки, що може стати легше. Є вірогідність через події, які будуть на полі бою. Я ще потім подивлюсь, який буде фронт на травень, пізніше. Але є шанс.
Угу. Давайте так, ще сюди ж, сюди, сюди, сюди. Відношення людей до цієї бусифікації. Яке? Суспільства, відношення суспільства до такої мобілізації, бусифікації. Досить таки приховане. Іноді, ну, негативне. Я б сказала, більше, скільки? Чотири старші аркани. Одні проти, інші за. Ви ж розумієте, хто що. Неоднозначно. По-перше, тут і карта сили, потрібна військові, імператор, захищати себе, блазень. Тобто відношення, ну, є таке є. Наприклад, тут змішалось все, абсолютно все. Кінцевий результат. Багато хто хоче просто зупинки війни цієї. Просто зупинки. Домовлятись, зупинятись і. Дев'ятка жезлів. Мова про ці кордони, про захист, про лінію фронту. Всі хвилюють, щоб не було там близько боїв, близько окупації. При цьому люди не хочуть бути м'ясом. І тут вже важко сказати. Дружини військових кричать, потрібно тащити людей. Військові, наприклад, проти, тому що це вже СЗЧшники 100%. Однозначного питання немає, однозначної відповіді немає. Ось так.